Генерал Віктор Муженко дав інтерв'ю каналу BBC, і воно вийшло із заголовком «Україні треба перейти в оборону і повністю переформатувати фронт». Я даю в себе в телеграм-каналі повне інтерв'ю, щоб не склалось враження, що тільки це говорив генерал. Повна цитата звучить так. Я б не сказав, що ситуація в глухому куті, тому що це війна. Тут бувають не тільки перемоги, тут інколи бувають і поразки. Тут буває не тільки успішне просування, а й стримування нас противником. Тут не тільки наступ, але й оборона. Я вважаю, що сьогодні нагальним питанням вже є перехід до оборони. Стратегічно активної оборони, яка б передбачала завдання контрударів, а за умов успіху на окремих напрямах контратак на рівні відповідних підрозділів. Ви знаєте, я боюсь, щоб шановному пану генералу не довелось за кілька днів вибачатись і пояснювати, що він не те мав на увазі. Бо в нас таке буває. То депутати щось говорять, то й інші чиновники щось говорять, потім вилітає хтось, ну ми знаємо хто, пан, ну не будемо його називати, всує і починає критикувати, що той не мав права, той не мав права, той має там замовчати і так далі. Я не думаю, що генералу Муженку так просто закрити рота. І те, що говорить генерал, він, напевно, поінформований досить докладно про те, що насправді відбувається. Повна стаття, Telegram, в шапці профілю, хто хоче читати більше, ну і хто любить повні цитати. Інтерв'ю, до речі, не дуже велике, але доволі інформативне. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і ще раз, тривожно досить, тому що досить багато останніми часами ось таких повідомлень, ось таких. Боюся, що не все так просто, як в марафоні. Підписуйтесь.